Вітаю вас, діти! Наближаються веселі, довгоочікувані новорічні свята, які так усі люблять. І дорослі, і діти прикрашають приміщення, зелену красуню ялинку, готують подарунки. А які ж свята без смаколиків? Вони додають ще більше святкового настрою, наповнюють повітря особливим ароматом. Маючи різну форму, колір, візерунки, пряники та печиво так і приваблюють їх скуштувати. Пропоную уявити себе кондитерами і створити свої святкові смаколики. Підготуємо все необхідне: фарби, пензлик, простий олівець, паперові заготовки для пряників чи печива, стаканчик з водою. Спочатку придумаємо візерунки і простим олівцем намалюємо їх на заготовках. На будиночку, рукавичці та дзвонику. Тепер акварельними фарбами розфарбуємо цукрове сердечко, карамельні свічки. Далі намалюємо контур дверей і зафарбуємо будиночок коричневою фарбою, а дах залишимо білим. Далі розфарбуємо рукавичку, нанесемо шви, візерунки, карамельні кулі, а також цукрові різнокольорові цятки. По краях дзвоника поставимо жовті кульки. Розфарбуємо геометричний візерунок і домалюємо хвостик дзвіночку. Ось такі в мене вийшли святкові смаколики. А ви, діти, фантазуйте, малюйте і надсилайте свої роботи. Бажаю вам натхнення і успіхів! На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!